31 серпня міський голова не з'явився на робочому місці. Відсутність Сергія Одарича стурбувала секретаря міськради Олександра Радуцького. Він зазначив, що жодних розпоряджень про відпустки, лікарняні чи відрядження не надходило. Під час пошуків міського голови з'ясувалося, що він перебуває у парламенті та відрядження належним чином не оформив.
Давно заяву давай.
Ні, питання, ні, я хочу перед виконкомом, ми проголосуємо дуже питання, да.
Так, початок роботи виконкому.
Я хочу членам виконкому, заступника міського голови сказати про те, що пропав міський голова. Це не смішно. На даний час ми ніхто не розуміємо, де він. На роботі його немає. Розпорядження письмового за його підписом, що в відрядженні його немає. Взагалі жодних немає документів про те, де знаходиться міський голова. Я вам більше скажу, що це не смішно, тому що кожен з нас є держслужбовцем. І він має бути на роботі. Якщо його нема, то є письмово. Або це лікарняний, або це розпорядження, і воно має бути підписане. На даний час жодного документа немає.
То я б хотів би, якщо це питання буде офіційно тут якось розглянути при членах виконавчого, запросити сюди кадр і запросити секретаря з приймальні Сергія Одарича, щоб не склалось враження, коментар одної особи було, і щось ми так неправильно
Дякую. Давайте.
Мы...
зрозуміли, або от Олександр Анатолійович іншу інформацію говорить, то якось так була достатньо коректна і достатньо правдива.
Відділі кадрів є.
Давайте, ми покажемо.
Дайте, будь ласка, за його підписом, так?
Давайте.
Не за його підписом, в нього не було можливості підписати розпорядження.
Послухайте.
А, я... Дякую, читайте далі.
І ви цьому вірите, да? Все, що пишуть, вірите.
Ні, це дуже добра позиція, дякую. Тобто це не особиста підпис Сергія Олеговича про розпорядження?
Ні, не було можливості особисто підписати.
Да не, вы дайте один оригинал, да и все.
Станіслав Анатолійович, ну я думаю, що секретаря, я так думаю, що не треба задіювати в форматі, в неї є посадові свої обов'язки, є лист не підписаний, збираємось
Что вы копии даете?
Ні, це не звинувачення, це...
наступного разу на виконкому.
Тут нема звинувачення, Олексій.
От. Ні, я розумію, але виходить так, міського голови нема, є секретар, вона зробила свою роботу, є там підпис, нема, вона свої посадові обов'язки
Тут ніхто не
Нікому не зрозуміло, я можу пояснити, яка
порушила, не порушила.
Олексій, ніхто не звинувачує.
склалася ситуація.
Ну, воно виходить так, що стоїть дівчина і тут сидять члени виконкому.
Ні, ми до неї абсолютно,
Да не, какие
Олексій,
абсолютно.
Ну, я вам кажу, як це
мужчины.
Олексій, я вам ще...
виглядає.
Іра, дякую. Ми хочемо зрозуміти для себе. На роботі нема держслужбовця. Якщо нема на роботі держслужбовця, він може бути, тим більше людина, яка є гарантом по місту Черкаси закону України про місцеве самоврядування.
Ні, я з вами абсолютно погоджуюсь, що це має так бути.
Це міський голова. Можна я закінчу? Дякую. Да, тому я питаю, де міський голова? Мені приносять, зараз от я бачу, розпорядження.
Тоді на настольні думали, будет пикником.
Я задаю питання, це розпорядження підписане особисто міським головою, так як пише закон, має бути?
Не надо было.
Ні. Це є факсимільє, правильно?
Так.
От.
Дозволяється в деяких випадках.
Я задаю вопрос у юриста. Скажіть, будь ласка, це законне розпорядження?
І це не документ, і не, да, його не можна коментувати.
Значить,
Ви розумієте, що?
тобто ми не можемо його коментувати, значить, це є розпорядження, яке неможливо прокоментувати, так?
Конечно. А як же тут коментувати? А як же тут?
Ну тут нема дат.
Щоб уникнути подібних ситуацій, член виконкому на громадських засадах Олексій Романов запропонував поновити на вході у міськраду пропускну карткову систему, яка фіксуватиме час перебування на роботі працівників. Проект цього рішення при нагоді розглянуть на засіданні виконавчого комітету.